Сьогодні на майданчику PlanetAvto у місті Львів був проданий автомобіль AUDI A4. Покупець погодився нам залишити свій відеовідгук. Богдан, підскажіть, будь ласка, чи задоволені ви покупкою автомобіля?
Так, звичайно, я задоволений, що я звернувся до вас, що ви мені допомогли підібрати авто, і я на даний час задоволений покупкою.
Як швидко ви забрали автомобіль після внесення першого внеску у відділенні банку?
Дуже швидко хлопці оперативно спрацювали, я вніс перший внесок, і за пару днів я вже, бачите, стою біля машини водія.
Дякую. Чи багато варіантів ви розглядали автомобілі у нас, можливо, на майданчику, на сайті?
Так, звичайно, розглядав багато варіантів і багато було вибору, але я зупинився на тій, бо кажеться, ближче до душі.
Дякую. Можливо, у вас є якісь побажання для покращення сервісу PlanetAvto?
Я думаю, щоб хлопці в подальшому так само тримали ту високу планку, яка є, то і щоб не один я був щасливий придбання цього автомобіля.
Дякую. Останнє запитання, Богдан. Що ви порекомендували тим клієнтам, які ще не наважились придбати автомобіль через PlanetAvto?
Хай пробують, сміло звертаються, хлопці все чесно, прозоро працюють, ви от бачите, авто взяв.
Дякуємо за наданий відгук. Гарного користування, всього доброго, гарного вечора.
Дякую.